Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині А Т Б. Давайте подивимось ціни на овочі та фрукти в магазині станом на третє вересня. Персик першого гатунку можна придбати за шістдесят гривень. Нектарин другий гатунок п'ятдесят чотири сімдесят. Давайте цінники будемо округлювати в більшу сторону. сорок шість гривень за лимон другого гатунку. Лимон перший гатунок шістдесят одна. Апельсин перший гатунок шістдесят гривень. Грейпфрут перший гатунок шістдесят дев'ять п'ятдесят. Груша сорок шість гривень. Яблуко сортове двадцять шість. Яблуко українське фасоване дев'ятнадцять гривень за кілограм. Яблуко раннє першого гатунку двадцять чотири. Кавун жовтий двадцять сім гривень за кілограм. Кавун безнасінний тридцять гривень за кілограм. Кавун першого гатунку шістнадцять гривень. Перець солодкий червоний шістдесят одна п'ятдесят. Перець салатний дев'ятнадцять п'ятдесят. Перець гострий першого гатунку шістдесят гривень. Баклажани вісімнадцять. Огірки цінника не бачу. А, бачу, сорок вісім гривень. Корінь імбиря сто вісімдесят гривень за кілограм. Капуста двадцять три. Часник першого гатунку сто сорок гривень за кілограм. Картопля перший гатунок п'ятнадцять шістдесят. Морква десять шістдесят. Цибуля ріпчаста перший гатунок дванадцять гривень.
Яблуко Гала двадцять чотири. Яблуко Голден перший гатунок двадцять вісім. Мандарин дев'яносто п'ять. Банан першого гатунку п'ятдесят п'ять. Лимон лайм двісті тридцять гривень за кілограм. Слива першого гатунку сорок гривень. Нектарин сімдесят три. Гарбуз батернат сімнадцять. Гарбуз Хоккайдо двадцять два. Цибуля біла стерлінг двадцять гривень. Капуста пекінська шістдесят. Кабачки першого гатунку двадцять дев'ять. Баклажани різнокольорові двадцять сім. Томати ґрунтові, залишок двадцять вісім. Томати тепличні першого гатунку шістдесят п'ять. Буряк першого гатунку одинадцять сорок.